Це наше місто, наш тисячолітній Хотин. Тут ми народилися, тут народилися наші батьки, діди та прадіди. Тут ми зробили перші кроки, тут зробили перші кроки наші діти і внуки. Тут коріння роду нашого, тут наш родовід. Ми любимо своє місто, любимо ошатні вулиці у світанковій тиші, любимо шелест жовто-багряного листя восени у міському парку, де на дитячому майданчику завжди гамірно. А ще любимо насолоджуватись спілкуванням з друзями за філіжанкою ароматної кави і чути гучний бій годинника на центральній площі. Тут переплелись минуле і сучасність. Ось височать вежі величної Хотинської фортеці, а поряд унікальний зелений дендропарк, який є візитівкою нашого міста. А ще у нас молодий і креативний мер Андрій Дранчук, який невтомно працює і реалізовує сотні проєктів, один з яких є великий тур подяки Польщі та польському народу за підтримку України та українців, в якому взяли участь кращі творчі колективи нашого міста. Дякуючи команді Хотинської міської ради та всім нам, хотинчанам, маємо прекрасний результат і працюємо далі. В Хотині проходить безліч фестивалів: Дністер ріка, Таланти Буковини, Джерело надій, Щирий борщ, а також благодійні патріотичні акції на підтримку наших захисників і захисниць. Тут живуть надзвичайно талановиті і щирі люди, які закохані у своє рідне місто. Дякуємо Збройним силам України за кожен новий день і віримо у нашу перемогу.
Днем народження, Хотин!
З Днем міста, дорогі хотинчани!